Досить прикриватися українською церквою. На черговій сесії Черкаської міської ради депутати підтримали звернення до Верховної Ради щодо заборони діяльності церков країн-агресорів. Обговорили й безпеку на дорогах під час відключення світлофорів та підтримку родин військових. Частину питань порядку денного об'єднали, щоб встигнути до часу аварійного відключення електроенергії. До цього депутати зачитали звернення та запити. Декілька з них на адресу вищих органів державної влади, що стосувалися, зокрема, діяльності релігійних організацій.
Підтримати винесення на порядок денний засідання Верховної Ради України проєкту Закону України номер сімдесят два тринадцять про внесення змін до Закону України «Про свободу совісті та релігійні організації» щодо заборони діяльності релігійних організацій об'єднань, які входять до структури, є частиною релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України, в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України.
Зірвати маску з московського патріархату в Україні запропонував депутат Сергій Рубан. Каже, ці церкви не мають права на існування в країні, де точиться війна, яку розв'язала сама ж Москва.
Московська церква зобов'язана відкрити своє правдиве ім'я, а не прикриватися назвою Української православної церкви. А від Верховної Ради України вже ми безпосередньо вимагаємо ухвалення закону, яким Російська православна церква, її підрозділи та залежні організації будуть заборонені в Україні, як ті, що є п'ятою колоною.
Колективне звернення депутати підтримали. Далі розглянули звернення про безпеку пішоходів. Відтак обранці запропонували убезпечити пішохідні переходи у темну пору доби під час аварійних відключень світла.
Встановлення світлодіодних світлофорів з акумуляторними Встановлення світлодіодних світлофорів з акумуляторними панелями, з акумуляторами та сонячними панелями. Я прописала це в зверненні. І за неможливості, ну, я, я розумію, що прямо от сьогодні ми це не зробимо, тому прошу е, розглянути можливість в світловий проміжок дня, хоча б е, регулювальник, щоб там стояв.
Разом з тим варто розгорнути інформкампанію щодо доцільності використання світловідбивних елементів пішоходами.
Пішоходи на пішохідних переходах, зокрема коли темно, абсолютно невидимі. Є кілька способів забезпечити себе. Я зараз побачив дуже класну практику у людей, які проживають на митниці, коли вони переходять дорогу, вони вмикають ліхтарик і переходять таким чином дорогу. Це насправді убезпечує їх від збиття двотонним автомобілем.
Із поправками та доповненнями підтримали депутати й пропозицію щодо разових виплат на оздоровлення військових та підтримку родин бійців, зниклих безвісти.
Пропонується поширити безкоштовне харчування у дошкільних навчальних закладах та звільнення від плати за навчання у мистецьких школах на дітей, батьки яких Зникли безвісті. Пропонується виплачувати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень сім'ям учасників оборони, які зникли безвісті.
Озвучили також пропозицію перейняти досвід інших регіонів та виплачувати компенсації тим, хто придбав генератори.
Учасників оборони України збільшити можливу кількість.
Серед варіантів – виплачувати від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків вартості пристрою, але не більше сімдесяти п'яти тисяч гривень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».